Більш як чотири десятки університетів у понад 20 країнах світу підтримали унікальний проєкт пам'яті "Невидані дипломи". Це історії 36 загиблих за час повномасштабної агресії українських студентів. На кожному дипломі фото та коротка довідка про молодих людей. Семену Обломею назавжди 22. Хлопець вчився у Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Мріяв спроєктувати власний дім екопоселення з бібліотекою та садом. За 12 днів до своєї загибелі на фронті Семен одружився з коханою дівчиною. Олександрі Борівській, студентці Донецького національного університету імені Василя Стуса, було 18. Дівчина захоплювалася вивченням іноземних мов і хотіла стати дипломатом. Проте 14 липня 2022 року Олександра загинула від ракетного удару ворога по Вінниці.
Багатьох із цих студентів я знала особисто, проводила з ними дебати.
Ukrainians and the whole world. An exhibition about Ukrainian students whose lives were taken by Russia.
Впевнена, у всієї команди проєкту є особисті спогади про них.
I knew some of them personally. I debated with some of them on youth events, and I'm sure that each person in our team has similar story.
Ця виставка нагадує нам про болючу несправедливість до тих, хто мав так багато жаги до життя і став на захист нашої країни.
And it is exactly why our exhibition reminds us of this painful injustice.
На превеликий жаль, їх більше немає поряд.
Виставку "Невидані дипломи" ініціювала команда з 50 українських студентів, які нині навчаються за кордоном, а підтримали їх освітні заклади в Канаді, Австралії, США, Японії, Польщі, Об'єднаних Арабських Еміратах та у багатьох інших країнах. У межах проєкту пам'яті організували і благодійну ініціативу "Студенти для студентів-захисників". Організатори планують зібрати щонайменше 10 тисяч доларів та перерахувати їх до фонду, що підтримує українських студентів і їхні родини у регіонах, де ведуться бойові дії.